Добрий день! Сьогодні ми в Метро глянемо на акційні ціни. Бачимо Jack Daniel's 0,7 669 гривень акційна ціна, Фінляндія 329 гривень 0,7 і ігристе Росадо від двох штук 170 гривень. Мартіні Асті 400 гривень, горілка 1-літрова, Коскенкоркова 529 гривень. Також глянемо на пиво акційне. Цього тижня у нас йде пиво Бланк від 4 пляшок 38,90 і Корона від 6 пляшок 41,90. Фейрі, лимон для посуду 5 літрів 629 гривень. Фейрі капсули 719 гривень, виробник Польща. Знижка майже 400 гривень. Фейрі в асортименті 119,90. Для миття посуду і менша упаковка 74,90. Також є Ексо 44,90. Для миття підлоги гарна акційна ціна 55 гривень. Також Містер Пропер 135 гривень в асортименті. 4 види є. Порошок Персіл. Вага 10 кг. Знижка майже 700 гривень. 1019, 8 кг. Аріель 839 і 15 кг Аріель 1600 гривень. Круасани 7 Day. Ось така велика упаковка. Ціна від двох штук 67,90 з смаком шоколаду. Також великий круасан 7 Day 40,90. Ціна від трьох штук. Є два види.
Виноград Туреччина, гарна ціна 99,90. Равлики в асортименті від двох штук 239 гривень і є 219 гривень. З різними смаками. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!